Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро». Сьогодні покажу вам краб в зборі на навіску трактора МТЗ. Я вам завжди показую краби роменського виробництва. Це аналог. А сьогодні я притяг, дивіться, ще спеціально оригінальний краб, щоб ви побачили, що в нас також є оригінал. Тому що, можливо, хтось думає, що ми торгуємо тільки аналогами. Ні, це не так. У нас також дуже багато оригінальних запчастин. Ну і давайте почнемо з ромнів. Дивіться, раніше вони робили ось такі роги, бачите, звичайні. Зараз нова поставочка, вже приїхали з підсиленими. Так само, як на оригіналі, це їм великий плюс, жирний плюс, молодці, це круто. Далі, роменські йдуть, бачите, всі з пальцями. На оригіналі такого немає, пальців взагалі, він йде голий. Єдине, що тут є штифтик, бачите, на зап'ятій. І також є ось ця тяжка. На аналозі такого немає. По Білорусі, що мені подобається? Якість лиття, мені здається, оцей кронштейн якісніший. Ось подивіться поближче, ніж аналог. Також мені здається, що краще тут зап'ята і кращий вал. Ну це просто так зовнішньо, мені здається. А ось роги, в принципі, плюс-мінус однакові, нормальні, міцні. Ну, звісно, Білорусь буде краще, тому що воно в два рази і дорожче, так? В два рази різниця, повинно ж бути щось краще. Так, тепер з приводу, що купити. Якщо можливість у вас є, фінансова можливість, звісно, завжди краще купувати оригінал. Якщо можливості немає, залишається аналог. Це правило, котре я всім завжди раджу. Не треба нічого вигадувати, видумувати, тому що саме погане, коли, знаєте, це коли людина, клієнт, в нього бюджет обмежений настільки, що навіть дорого купити аналог, а людина хоче тільки оригінал. Тоді починається якась, ну я це називаю, зділка з совістю, так? Людина починає щось десь шукати і, звісно, що знаходить, скажіть, а я вам скажу, знаходить якогось хитрого продавця, котрий щось впарює. Так ось, щоб нічого не впарювали, треба просто нормально, спокійно оцінити свої можливості. Якщо можливість є, завжди радимо оригінал. Якщо можливості нема, беріть аналоги. Тим паче наші аналоги, що ми продаємо не тільки по крабу, а й взагалі по всіх інших запчастинках на МТЗ. Це перевірені аналоги роками, нашим досвідом, нашими клієнтами, тому що в нас є зворотній зв'язок. Ми час від часу телефонуємо нашим клієнтам, питаємо, як вам та чи інша запчастина. По крабах все супер. Взагалі немає жодних поганих відгуків. Все підіймає, нічого не рве, все порядок. Буває, запчастини погані. Так, аналоги погані. Ось нещодавно я вам казав про магнето, що не працюють. Ми цю запчастину прибираємо, тому що нам також не цікаво так працювати, коли ми вам відправляємо запчастину, вона не працює. Тому все, що ми продаємо, все, що в нас в великій кількості є, це все вже перевірене і це можна брати. Я сподіваюся, ви мене правильно зрозуміли.
І якщо потрібні вам запчастинки, будь ласка, звертайтесь, є в зборі, є все по окремості, абсолютно кожна ця мілочовочка, гаєчка, пальчик, кронштейн є голий, зап'ята, вал, втулочки, роги, все є по окремості. З задоволенням приймемо ваше замовлення, скомплектуємо і відправимо. Також ще прохання підтримати наш канал підпискою і підпискою також до соцмереж. Посилання в описі, це Вайбер спільнота, ТікТок і Інстаграм. Всім дякую за перегляд, до наступних відео, пока.